Наші витрати – це той випадок, коли в мене є ще дружина, а також у нас є п'ятимісячна молочна малеча. З нас всіх планують працювати тільки я один, а на даний момент з нас працює.
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій, і в цьому відео я вам розповім про наші витрати за перший місяць життя в Канаді. Це перший місяць життя у місті Вінніпег. В інших містах це будуть ще більші витрати. Я розповім конкретно наш випадок і скажу одразу, що більшість з цієї суми можна було не витрачати, зробити по-іншому. І в цьому відео я вам дам декілька порад, розповім, який обов'язковий мінімум ви з собою сто відсотків маєте взяти. Але вам потрібно розуміти, що ви маєте тверезо оцінювати ситуацію, коли їдете в Канаду, брати до уваги всі ціни на житло, на продукти, на будь-які послуги, які вам будуть необхідні. Тому що Canada – це не сама дешева країна, і ми це відчули вже на собі. Сьогодні десяте квітня, і ви нас можете привітати. Нарешті в Канаді розпочалась весна. Вже прилетіли канадські гуси, і потепління ось-ось має бути, вже шорти, все як потрібно. На вулиці вже плюс шість, пікова температура доходить до плюс десять, плюс дванадцять. Це конкретно місто Вінніпег, Манітоба. В інших містах все це розпочалося вже раніше. Я за вас радий. Зараз ми пройдемось по наших витратах. У мене є розумна таблиця, яку я сам створив. Вона складається з трьох сторінок. Перша сторінка – це результат, там, де вся інформація за весь рік, двадцять третій рік. Там, де кожен місяць має свою діаграму, доходи і витрати. І також стартує бюджет на старт року і бюджет на кінець року, щоб бачити, яка різниця, що ми там пішли хоч в якийсь плюс, вийшли в нуль чи взагалі в мінус. Це все буде видно в мене в таблиці. І також в мене є дві інші сторінки. Друга сторінка – це сторінки всіх е, доходів, всіх, не знаю, будь-що. В нас тут вже є щось вказано, це сім з половиною тисяч доларів, які ми отримали допомоги, та по три тисячі на дорослого і півтори тисячі на дитину. Поки що це все, хоча ми вже в Канаді місяць і десять днів. Також тут є сторінка з витратами, вона нас і цікавить сьогодні. В цій сторінці є декілька категорій, такі як оренда квартири, супермаркет, заправка, комуналка, покупки, страхування, одяг, сюди ж входить і дитячий одяг, мобільний плюс інтернет, ну тобто зв'язок, проїзд, це може бути і проїзний, це може бути і таксі, Ну і категорія інша. Туди я вписую все, що не входить в всі інші категорії. Записую я все до цента, до долара. Тому ці суми, ці витрати — це вже те, що я конкретно потратив разом з тими всіма податками на касі, зі всім. І я вам готовий оголосити цю суму, але спершу я дам відповідь на один коментар. З цього відео я починаю відповідати на коментарі своїх найкращих підписників у світі. Андреш Пепеска. Я вибачаю, якщо я неправильно прочитав ваш псевдонім або ім'я чи прізвище, я не знаю, що це. Ти вже знайшов собі роботу, хочеш бути в Вінніпезі чи поїдеш десь далі? Я роботу не знайшов, роботу я ще шукаю. Я буду в Вінніпезі, так як планував це раніше. Вінніпег – це місто, яке ми вибрали свідомо. Ми знали про всі мінуси цього міста, ми знали про п'ять місяців зими, п'ять місяців снігу, вітру і завірюх. Ми знали про бомжів, ми знали про те, що тут все трішки застаріле, ми знали про погану якість доріг, ми про це все знали. Це наш свідомий вибір, і Вінніпег, я не впевнений, що ми звідси виїдемо, коли отримаємо піар. Швидше за все, ми тут і залишимось, тому що якщо у нас тут будуть друзі, робота і все інше, ми навряд чи схочемо кудись переїжджати. Але я думаю, що наша думка може ще змінитися за цей час. Поки що Вінніпег. Якщо ти хочеш, щоб твій коментар також потрапив у відео, хутко пиши коментар, відправляй його, тому що, можливо, прямо зараз я знімаю відео і вибираю коментарі, який мені сподобався найбільше або в якого найбільше лайків. В Канаду ми потрапили першого березня, це ми вже були тут, у Вінніпезі, в готелі. Я не буду рахувати те, що ми тратили в дорозі, тому що це може бути все по-різному. Хтось може зайти в аеропорту в якесь кафе, ресторанчик і класно поїсти. Хтось собі цього не може дозволити, візьме просто наробить бутербродів в дорогу, плюс харчування в літаку, і йому цьому вистачить. Тому дорогу ми сюди не будемо включати, у нас там були якісь витрати, але ми почнемо з першого березня і включно тридцять першого березня. Усі витрати, які в нас були, зараз ми про них пройдемось. Загальна сума – це тисяча сімсот тридцять три долара шістдесят п'ять центів. Що сюди входить? Категорія оренди квартири. Приблизно в середині березня, десь так п'ятнадцятого-вісімнадцятого, ми знайшли цю квартиру і дали сюди damage deposit. Тобто сума, на яку потім власник буде там підкрашувати пошкоджені нами стіни або типу цього. Це чотириста п'ятдесят п'ять доларів. Ми жили в готелі безкоштовно, і в нас було трьохразове харчування.
Але все ж таки нам чогось не вистачало, і ми ходили і купували щось в супермаркеті. В цю суму супермаркету входить не тільки продукти, а й шампунь, мило, якісь засоби гігієни, ще щось. І в загальному це вийшло сімсот сорок дев'ять доларів шість центів. В цю суму входить шістдесят три долара шістдесят шість центів на якісь покупки в ресторанах. Якщо конкретніше, один раз ми купували в кей еф сі, один раз ми купували піцу в піцерії і один раз купували їжу в корейському ресторані. Вона була просто супер. Морепродукти One Love. Категорія заправка нуль, тому що в нас немає авто. Категорія комуналка п'ять доларів. Це прання. В готелі не буде пралки, швидше за все. Я не знаю, як тут в всіх готелях, конкретно в нашому не було. І я носив наші речі, величезну сумку, там великі барабани. Ходив прати в пральню. Відео про пральню, ось тут спливає анотація. Категорія покупки. сто дев'яносто сім доларів сорок один цент. Це та категорія, яка навряд чи в когось буде. Можливо, і буде. В цю категорію входить вісімдесят два долари креми для догляду лиця для Вікторії, сто п'ятнадцять доларів сорок один цент – це набір іграшок для дитини, і також фен для Вікторії, якийсь там крутий наворочений, який має якісь там декілька режимів, декілька насадок, не знаю, я в тому не розбираюсь. Страхування нуль, тому що ми себе не страхуємо, у нас державна, як і у всіх, страхівка безкоштовна, і авто у нас немає. Одяг плюс дитячий. Ми купували дитячий одяг за двадцять п'ять доларів. Це вже вживані комбінезони, не нові. Ми купили їх в людей, які виїжджають знову в Європу чи взагалі назад в Україну, не знаю. І це зимовий одяг, нам пригодиться, він в класному стані. Просто людям занадто багато речей. До речі, тут дуже круто в Вінніпезі, що тут величезне українське ком'юніті. Я думаю, що так і є в інших містах, але тут наші передають речі безкоштовно. Деякі речі, які реально дуже круті або такі, що коштують, наприклад, як комбінезони зимові, вони можуть продаватись, але зазвичай видають безкоштовно. Ми також вже віддали речі безкоштовно і будемо віддавати, і так само будемо користуватись чиїмись речами. І тут ось такий круговорот цих речей. Тут може в одних якихось, не знаю, в одному якомусь боді переходити там декілька малюків, і це прикольно. Мобільний плюс інтернет. Тут, звичайно, ми трішки попались. Ем, ну, у нас іншого виходу, можна сказати, і не було, тому що в готелі нашому, спершу, коли ми там були, був дуже поганий інтернет, настільки поганий, що ми не могли оновити нашу пошту, емейл подивитись. І я мав виставляти відео, для того мені потрібно було багато інтернету. І ми в Rogers підключили тариф, там, де за підключення кожного номеру потрібно було заплатити додатково п'ятдесят доларів. І тариф плюс підключення нам вийшло все разом з сім-картами в двісті п'ятдесят один долар вісімдесят два центи. Це дуже дорого. Я не рекомендую так робити, якщо вам не потрібно так багато інтернету, як мені, наприклад. Єдиний плюс цього всього підключення було те, що там був безлімітний інтернет. Але десятого березня ми вже використали весь той інтернет, і ми мучились на безлімітному інтернеті. Він не тягне нормально якісь відео чи ще щось. Він тягне дзвінок в хорошому місці, де є класний інтернет, там три джі безлім. І відео в одну сторону. Якщо вже двоє увімкнуть відеодзвінок, він вже не буде цього тягнути. В кінці я вам підскажу, як зробити мінімальні витрати на зв'язок, проїзд і так далі, тому залишайтесь до кінця. Проїзд. На проїзд ми витратили двісті сорок сім доларів сімдесят сім центів. В цю суму входить сто шістдесят три долари сімдесят сім центів, це Uber, і вісімдесят чотири долари ми витратили на квитки для автобусу. Якщо ви одразу купите собі проїзний за скільки там сто вісім доларів, то, як бачите, це вийде вам все одно дорожче. Звичайно, якщо ви одразу знайшли роботу і вам потрібно їздити, то вам одразу краще купити проїзний. Ну, в моєму випадку я виїжджав тільки на співбесіди або на якісь, не знаю, інші справи потрібно було вирішити, і мені потрібно було кудись їхати або житло дивитись. На цьому наші витрати за місяць закінчились. Це витрати у місті Вінніпег з безкоштовним готелем, який ми висиділи тридцять днів до останнього дня, тому що в нас так вийшло, що ми першого заїхали і до кінця виїжджали, а в квартиру можна було заїхати першого, тридцять першого. Тобто там в залежності, як вони звільнять квартиру. Також ми в готелі харчувались, але все одно були якісь покупки, і воно так потрішки-потрішки, і за місяць ось така сума у нас є. Так, в цю суму входить чотириста п'ятдесят п'ять доларів завдатку. Багато людей мають скрутне становище, і вони не знають, скільки їм потрібно мати з собою коштів. До отримання соціальної допомоги три тисячі, яка є одноразовою, я рекомендую мати з собою обов'язковий мінімум це двадцять вісім доларів, аби купити десять квитків на проїзд в автобусі. Коли у вас буде можливість недовго йти, там, наприклад, півгодини, двадцять хвилин в одну сторону, і ви, ну, маєте час і можете пройтись, то ви можете просто йти пішки. Я розповідаю зараз той варіант, кому, ну, кров з носу, треба мінімальні витрати. Друга річ, яку вам обов'язково потрібно буде придбати, це мобільний зв'язок, сім-карта. Це буде п'ятдесят доларів вісімдесят центів, ну, грубо кажучи, п'ятдесят один долар плюс п'ять доларів за Саму сім-картку, це вийде десь п'ятдесят сім доларів разом. Взяти ось цей тариф, який ви бачите на екрані від Rogers. В цьому тарифі є дзвінки, смски, все це повністю в безлім. І є інтернет чотири з половиною гігабайти. Цього вам вистачить, аби використовувати Google карти, аби бачити, на який автобус де сісти, як добратись. Ви ж не будете орієнтуватись по зіркам. І чотири з половиною гігабайти розраховуйте це тільки для Google карт. Тому що якщо ви будете заходити ще якийсь там YouTube, Instagram чи ще щось, вони дуже швидко зникнуть. Просто за один день можна таке потратити спокійно, якщо отак зайти і отак відео за відео, і у вас не буде цього інтернету. Також для економії трафіку, аби цих чотири з половиною гігабайта вам вистачило на цілий місяць, рекомендую в налаштуваннях Google карти змінити вигляд карти на замовчуванням. Я розумію, що супутник це дуже красиво, чи ландшафт, щось там якось воно краще, ви їдете і бачите, яке там де дерево росте, яка там висока будівля поруч з вами, ще щось. Але це вам сильно не допоможе, з'їсть більше інтернету і воно вам не потрібно, у вас тільки чотири з половиною гігабайти. Якщо ви місяць будете користуватись Wi-Fi в готелі і потім кудись виїжджати і будете користуватись цим мобільним інтернетом, і вам вистачить чотири з половиною гігабайти, я рекомендую перейти на інший тариф, там де ви оплачуєте за півроку, і на півроку у вас є тридцять гігабайт інтернету, це виходить по п'ять гігабайт на кожний місяць, це буде трошки більше, чим у вас було. І це вийде трішечки дешевше, вийде сорок доларів на місяць, яка не яка, але вже економія. І також підключайте собі домашній інтернет обов'язково. У нас, наприклад, інтернет підключений від компанії Bell ем ті ес, швидкість п'ятдесят мегабайт на секунду, п'ять на отримання. У них на сайті написано сімдесят доларів ціна, але нам чомусь зробили знижку і нам має бути шістдесят доларів на двадцять чотири місяці, а далі регулярна ціна сто доларів на місяць. На рахунок знижки на проїзний ви одразу її не отримаєте, тому що очікувати саму цю картку зі знижкою на проїзд вам потрібно буде приблизно місяць-півтора. Звичайно, ви можете вказати все ж таки адресу вашого готелю, але я б вам не рекомендував цього робити, бо потім прийдеться його шукати, десь там цей конверт може загубити, ще щось. Чекати на нову картку – це той самий термін і так само довго. Краще зняти житло, або, наприклад, як ми, коли ви будете знати вже, де ваше житло, яка ваша квартира, там заплатити за ту квартиру той самий damage deposit, або, не знаю, якийсь завдаток дати. І ви вже будете знати, що ця квартира точно буде ваша, і ви вже сто відсотків туди заїжджаєте. Тоді ви можете йти і оформлювати собі проїзний з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Детальніше ви можете дізнатись ось в цьому відео. До того моменту, як ви отримуєте проїзний зі знижкою, ви все одно будете їздити за повною вартістю. Тому або купуєте квиточки, Або купуєте проїзний у випадку, якщо у вас вже є постійна робота. Ці витрати — це все дуже індивідуально. В когось може бути так, в когось по-іншому. Я не рекомендую вам все ж таки їхати в Канаду, якщо у вас немає коштів і ви плануєте ось приїхати з цими мізерними коштами, просто щоб вам вистачило на ось ті мінімальні витрати, які я вам назвав. Я рахую, це дуже нерозумно і це буде дуже важко, це супер важко, це має вам дуже сильно пощастити. Ви маєте знайти роботу обов'язково одразу, ну, за перших там тиждень-два, любу роботу, ви просто мати кошти, а далі вже шукати роботу для піару. Я пробив би так, наприклад, але проблемка в тому, що деколи і любу роботу знайти також важко. Не обов'язково робота для піару, так як шукаю і я. В деяких випадках люди приїжджають, і це виглядає реально як самогубство, тому що в них ні коштів, ні англійського, навіть немає якихось базових елементарних знань про Канаду. Це також дуже важливо. Аби ви не були в такій ситуації, підписуйтесь на канал і будете бачити більше інформації про Канаду, яка вам, можливо, дуже сильно допоможе. На тисячу підписників я зроблю прямий ефір, виберемо дату, виберемо час, і я буду відповідати разом з Вікторією на любі запитання, які ви будете нам задавати на рахунок Канади, програми CUAET, України, Польщі, будь-які запитання. Якщо у вас є друзі або знайомі, які цікавляться Канадою, ви можете їм порадити мій канал. В мене є покрокова інструкція від заповнення заявки до моменту оформлення документів в Канаді, орендою житла і так далі. На цьому не закінчуємо, будемо продовжувати в тому ж темпі. Також я створив телеграм-чат, відкритий, доступний, в якому можуть писати всі, хто забажає. Телеграм-канал називається Winnipeg Live. Посилання буде внизу в описі під відео. Приєднуйтесь, можете спілкуватись, ділитись досвідом, задавати запитання. Якщо не я, то хтось інший дасть вам відповідь і допоможе вам. Лайк та коментар мотивують мене робити більше і якіснішого контенту. Дякую вам за увагу. Зустрінемось в наступному відео або в Канаді.